У стінах Херсонської міської ради пройшла третя сесія восьмого скликання, присутніми на якій були п'ятдесят три депутати. Одним із головних питань в порядку денному стало затвердження заступників Херсонського міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади. За словами секретаря міської ради Галини Лугової, планується обрати всього шість заступників. Наразі обрано двох – Владислава Кондратова та Оксану Рукавішнікову. Владислав Кондратов безпосередньо буде займатися питаннями щодо роботи Ж К Х. І головною пропозицією стало створення управління аудиту підприємств. Другим вагомим питанням стало утвердження міського бюджету на наступний рік. Секретар міської ради Галина Лугова вказала на те, що на даний момент прогалини у бюджеті є, але влада робить все можливе, щоб уникнути цього.
Пропозицій питань більше, чим самих коштів. Ви знаєте, що є недофінансування галузі освіти, це перш за все чотири мільярди, це е, субвенція державна, мінус взагалі по освіті, то безпосередньо вона відображена і стосовно галузі освіти також. Ви знаєте, є проблематика і в сфері медицини, але наскільки можливо, ну, скоординували роботу таким чином, щоб коштів більш-менш вистачало саме на захищені статті на сьогоднішній день.
Після довгих дебатів депутати проголосували за проєкт рішення про міський бюджет на дві тисячі двадцять перший рік. Він становитиме приблизно дві цілих сім десятих мільярдів гривень. Також, за інформацією Департаменту бюджету та фінансів міськради, на шістдесят п'ять відсотків збільшено обсяг видатків на поточне утримання об'єктів благоустрою. Тож сьогодні громада нашого міста отримала бюджет на дві тисячі двадцять перший рік.